Слава нації! Слава нації! Товариство, ви знаєте, що найстрашніший ворог – це той ворог, який посеред нас. Так, ми маємо зовнішнього окупанта, але внутрішній окупант, внутрішній ворог – це ще страшніше зло. Той, хто краде у свого народу, не має жодного морального права очолювати владу. І ми не даремно будемо наголошувати на тому, що Яценюк украв 7,5 мільярдів, тому що він не говорить, де вони поділися, і тому що він не відповідає і не спростовує ті факти корупції, які були виявлені. І тому будемо зараз у Яценюка питати: Сеня, де 7,40 ярда? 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 Розумієте, товариство, поки вони там свої 7,40 ярда танцюють у Кабміні, українці бідують. І тому не треба замовкати, і треба обов'язково наголошувати на тому, що в уряді є злочинці. Зараз я хочу надати слово депутату Київської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександру Семененку.